Маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Надію, яку тут перед собою бачиш, так маєш.
Так маю.
Чи не прерікав ти іншого одружитися з нею? Не прерікав.
Не прерікав.
Чи ти надії своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Володимира, якого тут перед собою бачиш, так маєш. Чи не прирікала іншому одружитися? Ні. Блаженні всі, що бояться.
Путями Його, ти житимеш руками рук твоїх, блажений єси, добре тобі буде. Жінка твоя наче лоза виноградная, навкруг трапези твоєї. Ось так благословляється чоловік, що боїться Господа.
І що нині одружаться одне з одним єдністю шлюбу за спасіння, і Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що благословений був і цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дав їм Господь Бог чистоту шлюбу та плід утроби на благо Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб звеселитися, дивлячись на синів душок своїх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дав їм щастя в дітях та життя бездоганне, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам все для спасіння, просимо, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам і від всякої скорботи, гніва та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Творіння творчити з любов'ю до людей з ребра праотця Адама жону йому сотворив, благословив і сказав: плодіться і розмножуйтесь, і володійте землею, і не з'єднав їх. Тому залишить чоловік батька свого та матір, прилучиться до жони своєї, буде двоє, вони як одно тіло. І кого Бог з'єднав людину, нехай не розлучає, благословивши раба твого Авраама, лоно Сари розкривши, чинив ти отцем народів многих, ти дарував Ісаака, Ревеці рід і благословив, ти Якова з Рахилію з'єднав від нього дванадцять патріархів явив, ти Йосифа з Асенефою з'єднав, як літ дітородження Єфрему Манасію їм дарував, ти Захарія і Єлизавету прийняв і предтечі народження їм явив, ти від кореня Єсею обсидів у плоті, виростив від неї тіло прийняв, і родився на спасіння родові людському, і через невимовний твій дар і благість велику прийшов до Кани Галилейської, там шлюб благословивши, на ньому чудо сотворив, щоб показати, що з волі твоєї є законне подруження для дітородження з нього. Сам, владико, пресвятий, прийми благання нас, рабів твоїх, як там, так і тут невидиме твоє заступництвом благослови шлюб цей, дай рабам твоїм цим Володимиру і Надії, життя мирне, довгі літа, непорочність, любов між собою, мирі, рід довговічний в дітях утіху нев'янучи війни слави, сподоби дітей, побачити дітей своїх, охорони їх від пересудів людських і дай від роси небесної та від достатку земного, збагати дім їх пшеницею, вином та оливою і всяким добробутом, Щоб у потребі іншим допомагали, пошли їм і тим, що з ними все, чого просить для спасіння, бо ти є Бог милости, щедроти чоловіколюбства, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.